Вже вкотре у 2024 році Рівненська міська влада організовує передачу військового обладнання нашим захисникам. БпЛА різного типу, системи Starlink і EcoFlow цьогоріч отримали військові частини. Лише сьогодні нову техніку отримали 12 частин.
І сьогодні, наприклад, ми передали 12 військовим частинам. Це є 40 дронів фактично і 5 старлінків. Ми будемо надалі продовжувати. Дякуємо платникам податків, дякую рівнянам, які долучаються.
18 Mavic 3 Pro, 19 Matrice 30T і 5 Starlinkів загалом отримали військові. Один з них – боєць 42-ї механізованої бригади Василь.
Сьогодні отримали ми два Матрікса і два Starlink. Я думаю, що вони суттєво допоможуть нищити нам ворога і скоріше нам всім до перемоги.
Також військове обладнання передали дружині військовослужбовця Аллі. Жінка активно допомагає бригаді чоловіка, яка зараз знаходиться на Бахмутському напрямку.
Це не перший раз, що ми отримуємо, і хлопці скидають відео, як виводять хлопців з позицій. Ну, тобто це щось.
Загалом усю техніку закуповують за кошти платників податків. У міській раді повідомляють, що й надалі будуть допомагати українським захисникам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.